Привіт усім! Я зараз зібралася до саду, хочу подивитися, що там робиться після дощу. Бо в нас пройшов дощик вчора. Сьогодні вже трохи сонячна така погода. І показую вам, що у мене розквітло тут біля під'їзду. Це трояндочка Солійдор. Дивіться, яка вона гарна. Такі жовті квіти і трішки з такими рожевими кінчиками на пелюстках. Листячко у неї таке гарне. Ця троянда до нас прийшла з Франції. І такий кущик. У неї по декілька суцвіть на одній гілці. Дуже гарна така троянда. І вона квітує увесь сезон аж до осені. І ще розквітла тут така червона троянда. Здається, вона Нотюрно називається. Точно не пам'ятаю вже. Така велика, гарна. Яскравий червоний колір у неї. А ось це англійська троянда. Назву я також не пам'ятаю. Також має декілька суцвіть на одній гілці. Вона така білосніжна. А зараз з вами глянемо, що у саду у мене тут робиться. Вже розпочинає своє квітування трояндочка Розарія Ютерзен. У неї такі квіти такого насиченого рожевого кольору. Така гарна троянда. Оця плетиста вже так квітує рясно.
Коли я її купувала, у неї не було назви. Просто було написано плетиста троянда. Ну, оця троянда, вона квітує всього один раз. Оце от зараз на початку літа і все. Ну, рясне таке квітування у неї. І вона ще чим хороша, вона не є така колюча, як всі троянди. Оцим вона мені подобається. Ну, так колючки в неї більше на листочках є, такі невеличкі, а на самих гілках колючок майже немає. Оцим вона хороша, що не є така колюча і така рясна. Тут у мене якась новенька трояндочка. Ну, це якась чайно-гібридна. Назву я її не знаю. Дві трояндочки такі, такого кремового кольору. Ну, трава після дощу дуже добре проросла. Вже і стригти треба. Так, ну оцю трояндочку я вам показувала поліантову. А ось тут у мене троянда блу мун. Ось така вона. А тут у мене агруст дозріває. Ну, звісно, якщо він встигне ще дозріти, тому що я люблю общипати ще до того моменту, як він дозріє. Тут іриси ще квітують. Оця рожева піоновидна трояндочка. І ще ось пропустила одну трояндочку. Не знаю, як вона називається. Я вже не пам'ятаю, що я саджала сюди. Також така гарненька. Ну, вона більше подібна до англійської троянди.
І тут у мене така троянда розквітла. Це чайно-гібридна. Ну, щось назву не пам'ятаю також. В неї такі бархатні пелюстки. Вона такого темно-вишневого кольору. Яка красива. А ось тут дзвіночки. Так що на сьогоднішній день така картина у мене у саду. Завтра у нас також передають дощі. Ну, ви знаєте, щось останнім часом прогноз погоди не співпадає з реальністю. Обіцяють одне, а воно щось не співпадає з погодою. Так що, як там буде? Ну нічого, усе добре, усе квітує і усе радіє літу.